Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої країни, як Норвегія. На сьогодні цей напрямок є дуже популярний. Ви бачите, багато автомобілів, електрокарів, дизельних, бензинових привозять саме з цієї країни. І ми з вами поговоримо, і в нас буде спеціальний блок. Саме 4 пункти, як зробити все правильно, коли ви купуєте автомобіль з Норвегії і привозите та реєструєте його в Україні вже на українські номера. Перший пункт – це у нас купівля саме автомобіля. Що входить в цей пункт? Коли ви шукаєте автомобіль, в Норвегії є спеціальний сайт Finn.no. Він чимось схожий на нашу Авторія. Забили пошук автомобіля, параметри автомобіля і шукаєте той автомобіль, який ви хочете. І коли ви вже знайшли автомобіль, ви їдете його купувати. Ви приїжджаєте до власника цього автомобіля, і власник вам має передати наступні документи. В Норвегії є два технічних паспорти. Перший технічний паспорт такого синього кольору і другий рожевого кольору. Саме ці документи у вас мають бути на автомобіль. І ще один документ, який ви отримуєте від власника, це договір купівлі-продажу транспортного засобу. Коли ви отримали цей договір, ви вже є власник транспортного засобу. І з цими документами ви звертаєтесь до адміністрації, де зареєстрований цей автомобіль, отримуєте спеціальний витяг про зняття з обліку автомобіля і вам видають транзитні номерні знаки. У них транзитні номерні знаки – це звичайні наклейки, які вішаються поверх самих номерів старих. Але ці наклейки їх можна навіть і не вішати, коли ви їдете. Більшість людей, які їдуть з Норвегії, вони ці наклейки не вішають і спокійно з ними проходять такий польський кордон, і взагалі з цим проблем нема. Якщо потрібно, на кордоні їх приклеїли і далі поїхали. Видається спеціальний документ до цих наклейок, де вказуються номера транзитні, тимчасові, і в цьому документі зазначається вся інформація. Це такий собі витяг про зняття з обліку транспортного засобу. Коли ви вже зібрали ці документи, вам потрібно буде зробити ще один документ – це експортна декларація. В Норвегії вона виглядає звичайним чином, так само як вона і в Польщі, але чому потрібно робити експортну в Норвегії? Інколи поляки відмовляють робити експортну декларацію, тому що Норвегія, вона не входить до складу Європейського Союзу. І вони кажуть, ми це робити не будемо. Звичайно, є моменти, як це можна обійти, як це обходили наші клієнти. Вони взяли просто, виписали польську купчу і сказали, ми цей автомобіль купили в Польщі. І тоді агенція Цельна їм зробила експортну декларацію. Тобто таких нюансів є багато. Але якщо ви виїжджаєте з Норвегії, там також є їхні брокери, які можуть вам зробити цю EX1 експортну декларацію. Ви вкажете кордон, де ви будете заїжджати в Україну, вони ці всі дані внесуть в експортну декларацію, і ви спокійно будете заїжджати в Україну.
Коли ви зібрали весь цей пакет документів, всі ці документи ви фотографуєте, і поки ви будете їхати до кордону, ми зробимо вам два спеціальних коди ПД і ЗДП. Всі документи скинули на Viber, WhatsApp, Telegram. Поки до кордону доїхали, у вас буде два коди. Ці коди ви показуєте митникам українським, і вони вас запускають в Україну. Далі, третій пункт, третій етап – це вже розмитнення транспортного засобу з Норвегії в Україні. Коли ви перетнули кордон, ви отримаєте спеціальні документи на митниці, контрольний талон, і ваші всі документи проштампують червоною печаткою під митним контролем. Далі автомобіль приїжджає на внутрішній митний термінал, де вже і відбувається саме розмитнення. Як правило, це 2-3 години, робиться швидко, якщо немає повітряних тривог. Після цього вам видаються документи, що ваш автомобіль розмитнено. Спеціальні форми МД2 та МД6. З цими документами далі ви їдете робити сертифікат відповідності, і вже з сертифікатом відповідності відбувається останній четвертий етап. Це саме реєстрація транспортного засобу. Для реєстрації транспортного засобу, який нещодавно в'їхав в Україну, потрібно пройти експерта, який є в МРЕО. На сьогодні, якщо ми робимо другий, третій продаж, то вже експерт на автомобіль не потрібний. Але якщо первинна реєстрація відбувається, то експерт обов'язково потрібний. Всі ці документи, які ви збирали, коли їхали в Україну, в сервісному центрі МРЕО у вас заберуть. А вам дадуть тільки два документи: це технічний паспорт та договір купівлі-продажу, що ви вже є власником цього автомобіля і автомобіль зареєстрований в Україні. Після першої реєстрації відразу робіть страховий поліс. А далі все, ви користуєтесь цим автомобілем. Які у вас будуть витрати повністю на весь процес розмитнення? По-перше, ви купуєте автомобіль, витрати на автомобіль, далі доставка автомобіля, якщо своїм ходом, там бензинові, дизельні, це ваші витрати. Якщо брати електрокар, наприклад, то його потрібно вести на автовозі. Звичайно, люди і самі можуть приїхати, але це дуже тяжко. Ціни різні з Норвегії. Хтось з Осло бере 1200 євро, хтось бере 1500 під ключ. Ціни різні, все залежить від того, як ви знайдете. Якщо своїм ходом, то тільки пальне. Саме експорт автомобіля, декларація EX, вона коштує недорого, плюс-мінус 35 євро. Далі, послуги брокера, наша робота коштують 100 доларів. В Україні у вас ще також буде стоянка на митному терміналі, плюс-мінус 500-600 гривень, реєстрація автомобіля 3% пенсійний фонд, якщо це ДВС, якщо це електрокар, то без пенсійного фонду, і 800 гривень номера і технічний паспорт. І страховий поліс вже та ціна, саме до якого страховика ви звернетесь. Отже, 4 блоки, про які ми говорили, це купівля, потім підготовка до експорту, розмитнення в Україні і реєстрація автомобіля. Якщо ви будете робити все покроково, у вас не буде жодних проблем. А з нашої сторони ми вам завжди допоможемо, як з доставкою, так і з розмитненням. І саме головне, українці, бажаємо кожному з вас перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!